Звуть мене Микола Шваб. Я один з найстарших воїнів батальйону «Айдар». Мені часто задають питання, що ти тут робиш у свої 64 роки? Мені інколи легко відповідати на це питання, а інколи так, так тяжко, що в мене слів немає. Як я можу відповісти, що я тут? Коли оцю пов'язку я одягнув на лівий рукав 1 жовтня, коли ми хоронили своїх 28 побратимів. Я у своєму підрозділі був не тільки старшим воїном, я був їм і батьком, і дідом. У мене були і діти мої по віку, і були і онуки. Тому я давно зробив свій вибір. Коли моїй Україні загрожує небезпека, я буду поруч з ними. Як приклад для молодого покоління.